Доброго дня, мої любі семикласники! Сьогодні в нас урок алгебри, і ми проведемо його асинхронно. Тему, яку ми сьогодні розглядаємо, це множення одночлена на многочлен. Запам'ятовуємо правило: щоб помножити одночлен на многочлен, треба помножити цей одночлен на кожний член многочлена і знайдені добутки додати. Розглянемо приклад. 3х помножити на різницю 4х і 6. Треба 3х помножити спочатку на 4х, множимо 3х на 4х, а потім 3х множимо на мінус 6. Додатнє на від'ємне, знак буде від'ємний. І знайдені добутки тепер перемножимо. 3 на 4 – 12, х на х – х в квадраті. 3 на 6 – 18 і дописуємо х. Отримали многочлен стандартного вигляду другого степеня. Розберемо такий приклад. 5m помножити на різницю m в квадраті і 2 мінус 2, що множиться на різницю чисел m в кубі мінус 5. Помножимо число, що за дужкою, на кожне число, що в дужках. Отже, 5m множимо на m в квадраті. Мінус, знову ж таки, 5m помножити на 2. По суті, ми з вами застосовуємо розподільний закон множення відносно різниці. Далі продовжуємо. Мінус 2 множимо на m в третьому. Мінус 2 помножити на m в третьому. Мінус 2 помножити, перенесу в новий рядочок, на мінус 5m. Тепер перемножимо отримані добутки. 5m помножити на m в квадраті. Коефіцієнт 5 залишаємо. M помножити на m в квадраті, згадуємо, що тут коло m у нас перша степінь. При множенні степенів з однаковими основами основу залишаємо, а показники додаємо. Тобто 1 плюс 2 буде третя степінь. Мінус 5m множимо на 2. Треба 5 помножити на 2 буде 10. І дописуємо змінну m. Мінус 2 помножити на m в кубі. Так і буде. Мінус 2m в кубі.
Мінус 2 множимо на мінус 5m. Згадуємо, мінус на мінус при множенні дасть нам плюс. 2 на 5 – 10 і дописуємо n. Так. Дивимося, чи можемо ми щось спростити, чи є в нас подібні доданки. Так, 5m в кубі мінус 2m в кубі. Це подібні доданки. Нагадую, дивимось по ось цим змінним. 5m в кубі відняти 2m в кубі буде 3m в кубі. І бачимо ще два доданки: мінус 10m і плюс 10m. Це протилежні числа, їхня сума дорівнює нулю. Ми їх з вами просто викреслюємо. Отримали відповідь 3m в кубі. Це є одночлен третього степеня. Продовжуємо працювати. Запишіть у зошит число номер 1. Виконуємо множення одночлена на многочлен. Отже, 7а множимо на 3. 7 на 3 – 21. І треба ще дописати а в квадраті. В дужці мінус, додатнє на від'ємне буде від'ємне. 7а в квадраті множимо на а. 7 само по собі, значить 7. А в квадраті множимо на а, нагадую, тут перша степінь. При множенні степенів з однаковими основами основу залишаємо, показники додаємо. 2 плюс 1 буде 3. Отримали 21а в квадраті мінус 7а в кубі. Це є многочлен третього степеня. Подібних доданків немає. Наступний приклад запишіть. Мінус 5х в квадраті помножити на суму чисел х в кубі плюс 4х. Отже, множимо. Мінус 5х в квадраті множимо на х в кубі. Коефіцієнт мінус 5 так і залишається, тому що ось тут у нас одиничка, ми її не пишемо. Мінус 5. Х в квадраті множимо на х в кубі. Основу залишаємо, показники додаємо. 2 плюс 3 буде 5. Далі множимо мінус 5х в квадраті на 4х. Спочатку коефіцієнти. Мінус 5 помножити на 4 буде мінус 20.
Х в квадраті помножити на х. Нагадую, тут у нас одиничка. Основу залишаємо, показники додаємо. 2 додати 1 буде 3. Отримали мінус 5х в квадраті мінус 20х в кубі. Це многочлен п'ятого степеня. Наступний приклад. Мінус 3c в кубі помножити на c мінус 2c в квадраті. Множимо. Мінус 3c в кубі множимо на c. Коефіцієнт мінус 3 множимо на 1 буде мінус 3. С в кубі множимо на c. Основу залишаємо, показнички додаємо. 3 плюс 1 – 4. Наступне. Мінус 3c в кубі множимо на мінус 2c в квадраті. Мінус на мінус дасть нам плюс. 3 помножити на 2 буде 6. С в кубі множимо на c в квадраті, основу залишаємо, показнички додаємо. 3 плюс 2 буде 5. Отримали мінус 3c в четвертому плюс 6c в п'ятому. Наступне. 4m в квадраті помножити на 2 мінус m. Множимо. 4m в квадраті на 2. 4 на 2 буде 8. І дописуємо m в квадраті. Далі 4m в квадраті множимо на мінус m. Додатнє множимо на від'ємне буде мінус. 4, а тут одиничка, 4 на 1 – 4. M в квадраті множимо на m. Нагадую, тут у нас одиничка. Основу залишаємо, показники додаємо. 2 додати 1 буде 3. Отримали 8m в квадраті мінус 4m в кубі, многочлен третього степеня. Останнє. Мінус 6х в квадраті помножити на х в квадраті плюс 5х. Множимо. Мінус 6х в квадраті на х квадраті. Від'ємне на додатнє дасть нам від'ємне. 6 записуємо. Х квадраті помножити на х квадраті, основу залишаємо, показники додаємо. 2 плюс 2 – 4. Мінус 6х квадраті множу на 5х. Мінус 6 множу на 5. Від'ємне на додатнє дасть нам від'ємне. 6 на 5 – 30. Х квадраті множу на х. Нагадую, тут одиничка. Основу залишаємо, показники додаємо. 2 плюс 1 буде 3.
Продовжуємо виконувати вправи, більш складніші. Тепер треба одночлен помножити на многочлен, який складається з трьох одночленів. Так само число, яке стоїть перед дужками, множимо на кожне число, що стоїть в дужках. Отже, 4xy помножити на х в квадраті. Число 4 одне, тобто 4, далі йде х. Х помножити на х в квадраті. Нагадую, тут одиничка. Основу залишаємо, показнички додаємо 1 плюс 2 – 3. І тут ще є y. Його нема на що множити, отже дописуємо. 4х в кубі y. Далі множимо 4xy на мінус 2xy. Додатнє на від'ємне дасть нам мінус. 4 на 2 буде 8. Х на х це буде х в квадраті. Показнички додали. Y на y це буде y в квадраті. Множимо 4xy на мінус y в квадраті. Число одне, 4, додатнє на від'ємне дасть нам від'ємне 4 х. Х нема на що помножити, так і перепишемо х. Y в першому помножити на y в квадраті. 1 плюс 2 – 3, отже буде y в третьому. Отримали 4х в кубі y мінус 8х в квадраті y в квадраті мінус 4xy в кубі. Йдемо далі. Мінус а в квадраті b помножити на аб в квадраті мінус b в квадраті плюс а в квадраті. Множимо. Мінус а в квадраті b на аб в квадраті. Перше число від'ємне, друге додатнє, добуток буде від'ємний. А в квадраті множимо на а в першому степені, основу залишаємо, показники додаємо, буде мінус а в третьому. B в першому множимо на b в квадраті, основу залишили, показнички додали, стало b в третьому. Множимо мінус а в квадраті b на мінус b в квадраті. Мінус на мінус при множенні дасть нам плюс. А в квадраті нема на що помножити, так і залишаємо а в квадраті. B помножити на b в квадраті, основу залишаємо, показники додаємо, буде b в кубі. І множимо на останній доданок. Мінус помножити на плюс буде мінус. А в квадраті помножити на а в квадраті, основу залишаємо, показнички додаємо 2 і 2 – 4. B немає на що множити, так його й дописуємо. Отримали мінус а в кубі b в кубі плюс а в квадраті b в кубі мінус а в четвертому b.
І ще один приклад. Мінус х в кубі y помножити на xy в квадраті мінус y в кубі плюс х в квадраті. Множимо. Мінус х в кубі y на xy в квадраті. Від'ємне на додатнє дасть нам від'ємне. Х в кубі на х, х в четвертому. Y на y в квадраті, y в третьому. Наступне множимо. Від'ємне на від'ємне буде додатнє. Нагадую, обов'язково спочатку знак. Х в кубі нема на що помножити, так і переписуємо. Х в кубі. Y на y в кубі буде y в четвертому. І множимо на останній доданок. Мінус на плюс дасть нам мінус. Х в кубі на х в квадраті додаємо показнички, буде х в п'ятому і дописуємо y. Отримали мінус х в четвертому y в кубі плюс х в кубі y в четвертому мінус х в п'ятому y. Записуємо номер 3. Перетворіть вираз на многочлен. Тобто спростити вираз. Бачимо, двічі використовуємо множення одночлена на многочлен, тобто розкриваємо дужки. Те число, що за дужками, множимо на кожне число, що в дужках. 5m на m буде 5m в квадраті. 5m на мінус n буде мінус 5mn. Перші дужки розкрили. Ідемо далі. Плюс 3n на n буде плюс 3n в квадраті. Плюс 3n на мінус m. Плюс на мінус дасть нам мінус 3mn. Нагадую, від перестановки множників добуток не міняється. Чи 3mn, чи 3nm пишемо в порядку алфавітному mn. Дивимося, чи є в нас подібні доданки. Почнемо спочатку. 5m в квадраті. Більше m в квадраті ніде немає. Так і залишу 5m в квадраті. Далі мінус 5mn і мінус 3mn. Це подібні доданки. Нагадую, дивимося по буквам. Де букви абсолютно однакові, в однакових степенях, значить там доданки подібні. Обидва ці доданки від'ємні, отже, ставимо мінус, а їх додаємо. 5 і 3 – 8mn.
І залишився доданок плюс 3n в квадраті. Плюс 3n в квадраті. Отримали 5m в квадраті мінус 8mn плюс 3n в квадраті. Це многочлен другого степеня. Наступний приклад. Множимо 2а на 2b мінус 3а та мінус 3а, що множиться на 5b мінус 7а. Множимо. 2а на 2b буде 4аб. 2а множимо на мінус 3а. 2 на мінус 3 буде мінус 6. А на а буде а в квадраті. Далі мінус 3а на 5b. Від'ємне на додатнє буде від'ємне. 3 на 5 – 15. АБ. Мінус 3а на мінус 7. Мінус на мінус дасть нам плюс. 3 на 7 – 21. А на А – а в квадраті. Зводимо подібні доданки. Почнемо з другого степеня. Мінус 6а і плюс 21а в квадраті. Так? Числа з різними знаками. Ставимо знак більшого по модулю, тобто плюс, і від більшого віднімаємо менше. 21 відняти 6 буде 15а в квадраті. Далі є в мене 4аб і мінус 15аб. Також маємо числа з різними знаками. Ставимо знак більшого за модулем, мінус, і робимо дію віднімання. 15 відняти 4 буде 11аб. Отримали многочлен 15а в квадраті мінус 11аб, многочлен другого степеня. І останнє. 6х, що множиться на y мінус 2, плюс 5y, що множиться на х мінус y, множимо. 6х на y буде 6xy. 6х на мінус 2х додатнє на від'ємне буде від'ємне. 6 на 2 – 12, х на х – х в квадраті. 5y множимо на х буде плюс 5xy.
Знову ж таки застосували переставну властивість множення. 5y на мінус y плюс на мінус дасть нам мінус. 5 y на y, y в квадраті. Дивимось, де ми маємо подібні доданки. 6xy плюс 5xy. Обидва числа додатні, отже, додаємо їх. 6 і 5 – 11xy. Мінус 12х в квадраті і мінус 5y в квадраті – це неподібні доданки. Так їх і переписуємо. 12х в квадраті і мінус 5y в квадраті. Отримали многочлен 11xy мінус 12х в квадраті мінус 5y в квадраті – це многочлен другого степеня. Номер 4. Розглянемо рівняння. Бачимо рівняння на сьогоднішню нашу тему. Щоб розв'язати рівняння, спочатку треба розкрити дужки. Те число, що за дужками, множимо на кожне доданок, що стоїть в дужках. Отже, 3 на y – 3y. 3 на мінус 2 – мінус 6. Мінус 5 на y – мінус 5y. Мінус 5 на плюс 7. Мінус на плюс дасть мінус. 5 на 7 – 35. Дорівнює. Мінус 7 множимо на y. Мінус 7y. Мінус 7 множимо на мінус 1. Мінус на мінус дасть нам плюс. 7 на 1 – 7. Розкрили дужки. Наступний пункт ми маємо перенести невідомі в ліву частину рівняння, відомі вправо. Якщо ми доданок переносимо через дорівнює, ми міняємо йому знак на протилежний. Отже, зліва в нас є 3y і мінус 5y. А справа є мінус 7y. Якщо ми його перенесемо через дорівнює, воно змінить знак на протилежний, стане плюс 7y. Дорівнює. В правій частині в нас залишилось число 7. А в лівій маємо мінус 6. Якщо перенесемо вправо, воно змінить знак, стане плюс 6. І є мінус 35, теж перенесемо, стане додатнє плюс 35. Так. Третій крок – зводимо подібні доданки. 3y додати 7y – це буде 10y. Від 10y відняти 5y – це буде 5y. Дорівнює. 7 і 6 – це буде 13. 35 і 13 – це буде 48.
Так. І залишився останній крок. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток 48 поділити на відомий множник. Давайте згадаємо, як ми це з вами робимо. 48 ділимо на 5. Беремо по 9. 5 на 9 – 45. Віднімемо, знайдемо остачу 3. 3 не ділиться на 5, в частку ставимо кому, до трійки зносимо нуля. 30 ділимо на 5, візьмемо по 6. 5 на 6 – 30. Отже, отримали десятковий дріб 9,6. Число 9,6 є розв'язком нашого рівняння. Ну і останній номер наш на сьогодні, номер 5. Спростити вираз і знайдіть його значення. Діти, як правило, коли ви читаєте завдання, першим пунктом стоїть «спростить вираз». Тож ні в якому разі не підставляйте спочатку замість А число, тому що ви заплутаєтесь. Спочатку спростимо даний вираз, тобто виконуємо все те, що ми робили щойно. Отже, дивимося. В нашому ви перепишіть, будь ласка, вираз, поставте дорівнює, а я продовжу ось тут. На першому місці стоїть 4а, так його і перепишу. Далі треба мінус 2 помножити на різницю. Множимо мінус 2 на 5а, мінус 2 на 5 – 10а. Мінус 2 на мінус 1, мінус на мінус дасть нам плюс, 2 на 1 – 2. Далі, що ми бачимо? Дужки, перед якими стоїть плюс. Згадуємо попередній урок. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть плюс, ми дужки опускаємо, а вираз переписуємо так, як він і є. Плюс 8а мінус 2. Тобто знаки в дужках не міняємо. Дивимося, де в нас є подібні доданки. 4а, мінус 10а і 8а. Це подібні доданки. Що лишається? Плюс 2 і мінус 2. Це протилежні числа. Ми їх викреслюємо. Сума протилежних чисел дорівнює 0. Рахуємо. 4а і 8а. Це додатні числа. Додамо їх, буде 8 і 4 буде 12а. 12а відняти 10а буде 2а. Бачимо, що в нас вийшов простенький вираз 2а. І тепер вже в цей вираз замість а підставимо його значення. 2 помножити на мінус 3,5 Додатнє множимо на від'ємне, добуток буде від'ємний. 2 помножити на 3,5 буде 7. Отже, отримали відповідь мінус 7. На сьогодні ми з вами розглянули всі можливі вправи, тож пропоную глянути на ваше домашнє завдання. Номер 394. Виконати множення, тобто кожне число, що за дужками, помножити на кожен доданок в дужках. Якщо в третьому прикладі множник стоїть за дужкою, неважливо, ви так само множите кожен множник з дужки на це число. В номері 396 по дві дужки. Розкрити дужки, звести подібні доданки і розв'язати рівняння. Дякую за увагу. Чекаю ваших домашніх завдань.